Друзі, всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину АС Меблі. І сьогодні ми вам хочемо показати збірку нашого столу Лайт на три ящика. Зараз ми, коробочка приходить ось так, все в одній пачці. Зараз ми відкриємо упаковку і покажемо вам, які деталі і як слід порядок, як слід збирати. Відкрили нашу упаковку. В комплекті у нас йде інструкція пошагова, але ми вирішили записати вам відео. У нас стіл може бути лівий або правий. Це потрібно одразу уточнювати при замовленні. Це в нас буде правий стіл, це означає, що коли ви будете сидіти, стіл буде на праву сторону, як на малюнку. На ліву інструкція така ж сама, тільки потрібно буде скласти зеркально. Вся фурнітура йде в комплекті. Далі по деталям. На стойових, де ящики, направляючі в нас вже накручені. Е, Получається, далі у нас це деталі корпуса ящика, перемички. Це стоєва без направляючих та перемичка. І фасади. Фасади в нас йдуть кромкою два міліметри, як і верхня кришка. При установці вам потрібно по фасадам спочатку подивитись, яка сторона буде більш якісна, і її поставити наперед. Далі ми покажемо, як правильно ставити фасади. Розпочнемо збірку. Ми збираємо нашу тумбу. За допомогою конформатів беремо задню стінку та одну із стоєвих. Далі аналогічно прикручуємо іншу стоєву. І одразу спереду в нас йдуть маленькі перемички між ящиками, і верхня перемичка, це цоколь, вона більша. Теж конформатами затягуємо спочатку з однієї сторони, а потім з іншої.
Це в нас йде перемичка між тумбою та з іншою стойвою. Слід зазначити, що знизу в нас йде кромка, оскільки ми стіл збираємо вверх ногами. Ось таким чином також затягуємо конформат. Останній етап збірки корпусу. Ще закручуємо за допомогою конформату крайню стоєву до планочки. Для зручності збірки ми зараз підложили стільницю під, на, під каркас столу. Виставляємо каркас по рівню. В комплекті в нас йдуть кутники одинарні пластикові. Ми їх розставили по в принципі, їх можна на вибір виставляти. Ось ми так виставили, щоб була міцність конструкції. І в комплекті в нас йдуть шістнадцять саморізи. Ми ці кутники прикручуємо. Спочатку до стільниці, а далі этот, стін, е, до корпусу нашого, нашого столу. Брали каркас нашого столу. Далі збираємо ящики. В нас є, е, скільки у нас тут вийде, три ящика. Це в нас бока ящика, вони однакові. Це в нас перед і зад. Чим відрізняється? В передній частині ящика є два отвори. І обов'язково ящики потрібно збирати, щоб кромкою було вверх. А на низ ми прибиваємо Д В П. Теж за допомогою конфірматів зараз скрутимо ці ящики. Почнемо збірку ящиків. Виставляємо каркас кромкою зверху. Обов'язково, як ми і казали, щоб одна частина була передня з отворами, інша без. І за допомогою конфірматів, тут слід зазначити, що також детальки потрібно притримувати, щоб воно все рівненько було. І з чотирьох частин закручуємо конфірмати.
Так, каркас у нас зібраний, аналогічно ми зберемо всі інші. І тепер переворачуємо. Беремо задню стінку ящика. Обов'язково в нас Д В П йде двохстороннє. Ззовні буде в нас сіре, а вовнутрь ящика кладемо біл, ну, біленьку, ламіновану. І у нас в комплекті йдуть цвяхи, забиваємо. Спочатку по діагоналям, а потім все інше. Далі нам потрібно зняти з направляючої ответну планку. Тут є в нас флажок. Ми його вверх або вниз, з лівої або з правої сторони, витягуємо. Ось в нас є такий загин. Ми його прикручуємо, це буде перед ящика, тут де в нас отвори, на самий низ по довжині ящика. Тут в нас буде пустота, вільне місце. За допомогою шістнадцяти саморезів ми прикручуємо ось на оце місце. Аналогічно закручуємо всі інші ящики. Після того, як ми зібрали каркас ящика, накрутили направляючі, беремо тридцяті саморізи і з внутрішньої сторони, там де у нас отвори, ми закручуємо, але щоб виглядала тільки головка. Це нам потрібно для фіксації фасадів. Далі каркаси ящиків вставляємо в наш стіл.
Далі ми будемо ставити наші фасади. Фасади в нас йдуть без отворів. Для початку збірки ви берете фасад, дивитесь, щоб не було ніяких дефектів. Як бачите, зазвичай все добре, але якщо є якийсь дефект, його можна поставити всередину, щоб зовні у вас все було ідеально. І для, щоб поставити, ми беремо, відмічаємо від, від кришки сорок міліметрів, що з іншої. Далі приставляємо фасад. Ну, це також можна робити на глаз, але ми вирішили, щоб на однаковій висоті вони у нас були. Пристукуємо. Далі в нас тут залишаються мітки. Беремо шістнадцятий саморіз. Трішки накручуємо, щоб був отвір більше, але обережно, щоб ми не пробили. Тут слід, ну, обережно бути, щоб ви не пробили фасад. Далі приставляємо і затягуємо вже із середини. Трішки можна ще сильніше, коли вже намічено, щоб попасти. Ну, вставимо всі інші фасади. Зібрали ми наш столик, стіл лайт на три ящика. В комплекті ще йдуть у нас заглушечки. Це заклеїти конформати. Ми вже не будемо це робити. Розмір стола тисяча сто на п'ятсот п'ятдесят, висота сімсот п'ятдесят міліметрів. Можна замовити у нас на сайті as дефіс мебель точка ком точка ю а, Instagram ас мебель один, TikTok ас мебель два. Думаю, що це відео було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня!